Ребенок в машине, мы просто опаздываем в школу.
Ну, пожалуйста, умоляю.
Виходьте.
И как я могу добраться до садика быстрее?
Я за Майдан 2 года тюрьмы получил.
Коломойский, я бы его вообще убил.
Всім привіт, друзі! Ми зараз на Борщагівці, на перехресті кількох вулиць, і тут є трамвайна колія, яка відокремлена ще й цілими бетонними блоками, і там вдалині ще висить знак, що не можна заїжджати стандартним транспортним засобом. Але, звичайно, є категорія лосів, хитро зроблених, які вважають, що затор – це для лохів, а ми будемо трамваями, будемо тулити і створювати незручності трамваям. Тому ми сьогодні тут, щоб цим людям підказати правила дорожнього руху. Друзі, ви ж пам'ятаєте, я читаю всі ваші коментарі. І нещодавно мені стало мега комфортно це робити з ультрабуком Acer Swift 5. Це просто якийсь витвір мистецтва. Корпус із магнієво-алюмінієвого сплаву. Вага, увага, 990 грамів. І товщина трохи менше 15 мм. Там всередині новітній процесор Intel Core i7 10-го покоління та надшвидкий SSD-диск. Та що там коментарі? Там випуски лося можна монтувати із такою начинкою в будь-якому місті і не зависне. А цей дисплей? Та до нього торкнутися хочеться. А до нього і треба торкатися, бо він сенсорний. Друзі, 12 годин тут тримає батарея акумулятора. Стільки я можу читати всі ваші коментарі, які ви так любите писати. Я вже мовчу про дискретну відеокарту Nvidia GeForce, сканер відбитків пальців та найновіший стандарт Wi-Fi для бізнесу, для подорожів, ну і, звісно, для перегляду ваших улюблених випусків ЗупиниЛося. Посилання традиційно внизу під відео. Купуйте і насолоджуйтесь. Друзі, ну ви цього варті.
Короче, сейчас вы наблюдаете уникальное явление.
Людина.
Две машины развернулась, а одна просто стоит. Он включил, блымнул дальним светом, но мы этот жест не сообразили.
Він вімкнув дальнім світлом і каже: хлопці, це ви з наліпками зупинилося?
Все, все.
Я кажу, ми, чувак, ми.
А BMW хороший пример подает людям.
Та нарешті ми вас дочекались. Я навіть в коментарях писала, що
Це ви писали?
Як вас звати?
Олена.
Давід.
Це Девід Пластер, американець, він живе на Борщагівці і він бореться проти закладок, проти наркотиків.
Як президент Борщаги, мать Ось у нас президент.
При-
Олена.
Ось вони хитро зроблені громадяни. Притулився за трамваєм і все. Я вже ніби як теж трамвай. Добрий день.
Здрасте.
Їдете трамвайними коліями.
Ну,
Ви трамвай?
нет.
А чому їдете?
А что, запрещено или что?
Правила дорожнього руху вам відома така штука?
Ну а что, запрещено?
Якщо трамвайна колія відгороджена.
Ви ж не рейковий транспорт, громадський тим паче. Всі опаздують на роботу, треба планувати якось свій день, раніше виїжджати.
Плани змінилися просто і прийшлося маршрут змінити.
Ви вперед чого їдете? Вам поліцейський сказав, розвертайтесь, давайте назад.
Что стучишь? Что стучишь?
Я хочу.
Зрозуміло, пане водій.
Что?
Посвідчення водія ваше, будь ласка.
Сейчас я выйду. Что мне мешать, я сам.
Рух по трамвайним коліям, якщо вони знаходяться на одному рівні з дорогою та знаходяться з лівої сторони. А якщо вони окремо відгороджені, то по ним рух заборонено. Згідно правил дорожнього руху.
Что вы все усложняете?
Ми нічого не усложняємо, це ви усложняєте.
Что вы смотрите, я не пойму. Я же с вами разговариваю.
Так я стою збоку.
Розумію.
А не надо тут это самое. Стоять.
Там стоїть знак 3.2. Проїзд механічних транспортних засобів заборонено. Ви порушили вимогу забороненого знаку. В чому справа?
Все, больше не буду. Первый раз предупреждение надо.
У нас не передбачено законодавством попередження за дане правопорушення. За дане правопорушення передбачено штраф у розмірі 255 гривень.
Це ми винні в тому, що світлофор не працює. Скажіть, будь ласка.
Я думаю, что надо адресовать в первую очередь светофор.
От ось пояснює вам представник закону.
Якщо тут включити світлофор, пробка буде ще більша. Він не справляється з потоком даного транспорту.
Ребята.
У нас немає стільки вільних екіпажів, що тут стояв регулювальник. Немає.
А столько пробка километровая, это.
Так чого вона утворилася? Тому що вам ремонт роблять на Борщагівській естакади, тому всі їдуть через Троблаїні. Стійте там в пробці, хто вам там не дає.
Там же дорога, вона показує, куди для.
Вы мне не рассказывайте.
Ну, дорога показує автомобілям.
Там, где вы учились, я преподавал. Пожалуйста, не надо вот этого.
Це ви Ігоря Валерійовича дивитесь?
Ну, я это рассказываю.
Поверьте мне, что там, где вы учились, я там преподавал.
Коломойського?
Это где вы преподавали?
Вот там, где вы учились.
А при чем здесь Это он у меня, наверное, научился.
Ну, це фразу таку Коломойський сказав.
Да. Коломойский. Я бы его вообще убил.
Та може не треба.
Вместе с Порошенком, со всей его свитой.
Друзі, непогано вимальовується традиція. Там, де ми, з нами поліція і є більш-менш пристойний порядок. Я знаю людей, які хочуть порядку, які хочуть правил, які хочуть жити згідно з правилами, набагато більше. Друзі, якщо вам подобається все, що ми робимо, ви просто можете від душі нас підтримати. Ми номер карти традиційно лишаємо тут, дублюємо його внизу під відео. Ви знаєте, що ми не просимо, не вимагаємо. Просто вам щиро-щиро від усього серця дякуємо.
Последний раз, и мы уезжаем.
Так же все говорят, понимаете? Мы
Ребята, подождите, ребята, у меня ребенок в машине, мы просто опаздываем в школу. Это единственный раз мы сюда поехали.
Здесь же нельзя ездить.
Мы от того, что мы сейчас будем припираться, от этого же быстрее не произойдет ничего.
Ну хорошо, но мы согласны. Да, вон маршрутка едет, есть.
Да, мы все, мы ей тоже будем клеить.
Хорошо.
Мы всем, окей.
Нема світофора, значить, треба поліцію, щоб тут дежурили люди, і це не було б
Так не вистачить нашої поліції.
Поліції, так що у вас не вистачає людей, а як зарплату получать, не вистачає, да? Я думаю, так. Так треба нормально робити, щоб люди жили, як і всі остальні. Якщо хотите, щоб була нормальна власть, ну, типа, якби, це не їхня вина, вина от світофора. Я ще раз кажу.
Все, мы определили виновного.
Гарно.
Все, ми зрозуміли, ми будемо привертати увагу.
Идем поговорим зі світофором.
Ідемо зі світлофором.
Да.
Світофором давайте оце зробіть, і вам буде большой плюс.
Над ким?
Настоящий издевательство над людьми.
Почекайте, дивіться, якщо щось буде стояти, давайте їздити всі на червоне. Давайте всі по зустрічці, давайте.
Давайте будем соблюдать хотя бы какие-то нормы, хотя бы нормы в ремонтах.
Так їх дотримують.
Що, які дотримують? Що дотримують?
Дивіться, для вас будують дороги.
Перекрыть все мосты одновременно? Это вы считаете нормально?
Вже відкрили. Вже відкрили.
Это нормально считаете вы? Это ненормально. Можно стоять и умничать. Вот так, когда не ходить на работу, либо вам платят деньги за это.
А ці всі люди?
Мы вчера стояли, знаете сколько?
А ці всі люди?
50 минут мы стояли. Я не имею возможности опаздывать на работу. Почему мы должны стоять 50 минут? Потому что все мосты перекрыты в это время.
Дело в том, что в одну линию выходит 12 дорог.
Вы посчитайте, сколько выходит.
В одну линию,
Де ці всі люди? Де ці всі люди на мітингах біля КМДА? Де ви всі?
Эти люди за что они стоят? Они что, на работу не ходят?
Ні, ви, чому не йдете мітингувати під КМДА?
Скажите, пожалуйста. Почему я должна идти в свое рабочее время?
Я за Майдан 2 года тюрьмы получил.
Мы уже
Понимаете?
За что?
постояли там. За Майдан.
За Майдан 2 года тюрьмы получил.
За Майдан 2 роки тюрми.
Вы знаете, что такое Майдан? И кто там на Майдане?
Друзі, а ми вкотре хочемо порекомендувати вам цікавий та пізнавальний YouTube канал «Гараж Глафі».
Хлопці тут просто фанати своєї справи. Конструюють, експериментують, одразу ж тестують і, звичайно, всі ці процеси на відео коментують. На цьому каналі будують баги, кастомні мотоцикли, а також іншу авто і мототехніку. Не все цим хлопцям вдається з першого разу, але в них є дуже класна особливість. Всі свої процеси вони доводять до логічного завершення. Одне з їхніх відео ви можете проглянути от просто зараз ось тут. А щоб підписатися, традиційно тицяйте на посилання внизу під відео. Коротше, підписуйтесь на канал Гараж Глафі і конструюйте разом з ними.
Якщо не було б цієї пробки, я їздив би по правилах і їхав би цією стороною. Питань би б не було. Питання, чому не включити цей світофор?
Я вам відкрию секрет, в великих містах, в столицях міст є пробки.
Чому? Я розумію, я теж їжджу пробками, я їжджу центром.
Ви кажете, якби не було пробки, якби, може, взагалі би автомобілів не було, а один ваш автомобіль був би на весь Київ.
Ні. Ні, ні, я не наголошую на те, що був би мій автомобіль як там цар, Бог і так далі. Ні, є пробки, я їжджу пробками. Якщо включений був би світофор, питань би б не було. Їздили всі, навіть стояв, я б стояв би в пробці.
Чим ви особливий за тих людей? От за тих людей, які отам стоять.
Тим, нічим.
Чим? Я би вам рекомендував ще також дістати заглушку і не користуватися заглушкою, тому що в нашій країні пристебується всього лише 20% водіїв, і не дай Боже ДТП, не дай Боже.
Я знаю.
Це дуже серйозно.
Я знаю.
І все одно користуєтесь заглушкою.
Ну, періодично.
Ясно. Куди їдете? Вперед чи назад?
<laughs> Я їду на роботу, хлопці.
Добре, їдьте, ми вам наліпку. Все. Назад. Дякую вам. Це гарне рішення.
Мне иногда бывает желание, знаете, положить сюда трубу и это самое, с гвоздиками.
Мне с вами драться или что?
Починайте.
А почему вы
Починайте.
Ви ідіот.
драться хотите?
Скажіть, будь ласка, чому ви їдете?
Я вам скажу, чому я їду. Тому що у мене дитя лежить в лікарні, мені перед роботою треба туди заїхати.
Так потрібно швидку і швидка.
Хлопці, знімайте. Яка швидка? Ну лежить дитина в лікарні, яка швидка?
Так тоді встати раніше.
Ви спите. Я встаю рано, 5:30 ранку.
Так люди в 7 ранку спокійно виїжджають і нормально все доїжджають.
Та ні. Я виїхала в 7 ранку. Знаєте, звідки їду?
Звідки?
З Київської Борщагівки.
А вони звідки їдуть?
Попробуйте. Я не знаю.
А вони звідки їдуть? Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте?
Тут першочергово, послухайте мене уважно.
Ви зараз заблокували трамваєм рух.
Першочергово я трамваю немає, і винні в цьому ви, це перше. По-друге, хлопці, послухайте мене, будь ласка.
Ми винні в тому, що немає трамвая.
Справа в тому, що якби тут працював світлофор, який вимкнений, розумієте?
Так. Так, давайте разом всі напишемо, зберемося, давайте під КМДА.
Давайте, я ж не проти. Давайте.
Виходьте, ми підтримаємо. Обережно, Девід.
Добре, нема питань.
Давайте під КМДА ми підтримаємо.
Нема питань. Взагалі нема питань. Ви можете це?
Забрати. Можна?
А ви можете не їздити трамвайними коліями?
Я їжджу дуже рідко, дуже рідко. Дуже.
Тобто, якщо дуже рідко, то можна порушити.
Ви що, послухайте, до чого, ще раз вам пояснюю, до чого до дитини в лікарню?
Якщо дуже рідко, кожен, дивіться, кожного з цих двох, кожного другого з цих людей кішка народжує.
Ще раз, послухайте, послухайте. При чому тут кішка? Ви порівнюєте кішку і дитину?
А ви зараз маніпулюєте тим.
Це різні речі. Я не маніпулюю, а я поспішаю, причому дуже. І нікому, до речі, звичайно є, звичайно є, звичайно є, звичайно є.
В правилах дорожнього руху є, я поспішаю. Є в правилах дорожнього руху, я поспішаю. Я просто уточню, бо я, може, я не знаю, може, у вас якісь свої правила дорожнього руху.
Ви уточняєте, ну, можливо, у вас немає, можливо, у вас немає просто прав, тому якби, ну, така ситуація.
Може, в мене є мої громадянські права?
Заберіть, будь ласка, щоб я не викидала. Можливо, є, в мене вони також є.
Так, я маю право висловити претензію,
Да? І я першочергово, послухайте, я першочергово мати, а торкатися вам до мого транспортного засобу, ну, не дозволяв ніхто, правда?
а торкатися вам трамвайних колій відокремлено.
Это жесть просто. Вот где-то так выглядят хейтеры Константина, которые пишут в комментариях: «Постройте парковку». Ну и все в этом духе. И убежали.
Я вам пообъясняю. 5 ремонтов по дороге.
Так.
Передайте, пожалуйста, что 5 ремонтов по дороге. Как я могу добраться до садика быстрее, скажите? Я выезжаю в 7 утра. В 7. Мне что, в 5 выезжать? Или вообще ночевать?
Давайте звертатися до міської влади.
Я рад, я писал письма, все что угодно. У нас до сих пор мост не сдали в Петропавловской Борщаговке. Его обещали 1 ноября сдать, я вам рассказываю, 1 ноября. Сейчас какое число? 20.
Так.
Его до сих пор не сдали. Ждут какие-то арматуры, все время рассказывают. Дорога готова, лежат блоки, нельзя проехать. Вот я вам и рассказываю, как дела обстоят. Я опаздываю просто.
Хто в цьому винен? Може, це всі водії, які їдуть в ряд?
Я понимаю, не все они едут в ряд.
Ось вони всі їдуть по дорозі, в ряд.
Я знаю, что все они, потому что вы здесь стоите.
Ні, вони не їдуть трамвайними коліями.
Я вам рассказываю, что здесь каждый день происходит.
Так ви один, дивіться.
Я не один. Здесь много таких, как я.
Їздять трамвайними коліями.
Да.
Це правильно ви вважаєте.
Каждый день я...
Ви вважаєте це правильно.
Нет, я считаю, что это неправильно. Я не говорю, что это неправильно.
Якийсь сюр виходить. Я вважаю це неправильно, і я їду трамвайними коліями.
Я не каждый день здесь езжу. Я вам сказал, что я опаздываю и сейчас проехал.
А, не Все. В правилах дорожнього руху прописуємо. Якщо не кожен день їжджу,
Нет, так не прописываем. Прописываем не делать ремонты на всех мостах сразу в городах. Зачем в городе делать 150 ремонтов? Объясните.
мітинг під КМДА.
Ну вот.
Робимо?
Так вот, водите туда и делайте митинг.
Де? Чому ці всі люди?
Поспрашивайте у всех водителей.
Ми запитуємо, ми дамо вашу точку зору.
Они рады.
Ідемо, запитаємо.
Ну, пожалуйста.
Я не розумію, що?
Ну, прошу вас, ну, пожалуйста, умоляю, умоляю.
Так що умоляю?
Ну, спешу, честно, ну, в лікарню спешу. Клянусь, говорю, ну, прошу, ну, простите, ну, більш не буду.
Наліпка.
Не, ну, пожалуйста, я вас прошу.
Наліпка. Ну що ми, дивіться, або ви їдете назад без наліпки, або вперед із наліпкою.
Я вас умоляю, честно. Ну, раз, простите.
А правила дорожнього руху, а правила дорожнього руху.
Да больше не буду, ну, честно говорю, ну, прошу, ну, ребят.
Так їдьте вперед, ми ж нічого. Наліпка.
Да елки-палки, не надо налипки.
Їдьте.
Ребят, ну я вас умоляю, честно.
Хлопці, ну як, дивіться, що ми скажемо іншим людям?
Да.
Ми скажемо, що нас хтось умоляв і ми його пропустили.
Да, ну больница, ну бывает такой, можешь в больницу? Ну пожалуйста, больше не
Хлопці, ну в
Он
буду, ребят, ну.
больницю викликають швидку.
больной? Да?
В больницю викликають швидку.
А?
Но вы из Борщагівка?
Все, блядь, таблетки пил, верите чи не, блядь, половина выпил, ну честно, ребят, ну пожалуйста.
Ну, дивіться, який варіант? Їдете назад?
Развертаюсь.
Розвертайтесь.
Да.
Молодець. От молодець. Оце хороший.
А как развертаться?
Пристебніться, будь ласка, обережно розвертайтесь. Дякую вам. Обережно, обережно. Він вперед їде?
Та схиляй отут боку, братан, ну.
Давай збоку, збоку, збоку.
Ленька, Ленька.
Легенько, легенько. Все легенько. Все, проїжджайте. Тобто ті люди, які усвідомлюють себе трамваєм,
Олені.
<laughs> ті водії, які усвідомлюють себе трамваєм, ось жіночка розповідає олені. В нашому випадку не олені, а лосі. Друзі, той рідкісний випадок, коли маршрутник нам поставив лайк. Як правило, вони цього не роблять, але це класно, побільше б таких маршрутників, які поважають правила дорожнього руху.
Да нарушил, ну стоять там, блин, так долго.
Ну так що ж робити? А у нас заборонено рух по трамвайним коліям.
Да все, я недавно с таксистом ехал, он говорит, никто не запрещает. И я так и, ну, все понимаю, что выписывайте протокол, что на работу опаздываю.
В смислі ніхто не заборонено? Рух по коліям заборонено. Чекайте зараз. Зараз там.
Слухайте, з яким...
Больше не буду так делать.
І слава Богу, з яким ви таким таксистом їхали, який каже, можна їхати?
У нас кожен другий таксист такий.
Ну, не, ну,
Їм все можна.
В кожного другого таксиста свої правила дорожнього руху.
Да, та їдьте на цю сторону.
Те.
блинушка, сэкономил время.
Ну от бачите, як воно буває. Ви десь на Борщагівці?
Да, да тут уже ж не выйдешь, не заедешь, блин. Там пробка, там мост ремонтируют, тут вот это постоянное.
Це ви теж поспішали?
Ну, пытаемся быстрее уже, чтобы выписали.
Ви ще на літній гумі?
А что, уже надо переодеваться?
Дивіться, коли середньодобова температура плюс 7 і нижче, вже потрібна зимня гума, тому що літня втрачає свої характеристики, становиться пластмасою.
Угу. Угу.
Як справи?
Чекайте свої черги, там ще машина є. Паркуйтеся отут і чекайте свої черги.
Да, ждут свой черг. Speed Racer.
Доброго дня! Добрий день. Патрульна поліція міста Києва, сержант поліції Старовіцький. Що трапилося, пане Андрій? Чому рухаєтесь по трамвайній колії?
Та треба швидко освободити жінку, щоб це саме.
В лікарню? Ні?
За внуком це саме там треба звести.
А чому раніше з дому не виїхали?
Ну, як срочно дзвонять, знаєте, як кажуть. Там знаю, але знака не бачив. чесне слово.
Ну, там на стовпу висить отакезний знак.
Може, не обращав. Не обращав внимання. Я знаю, що не можна. Ну, треба срочно було. Це таке діло. Буває ж різні моменти. Становишся все це саме. Я ж.
І так, знаєте, всі, і так більшість водіїв, які порушують, вони кажуть, ну мені треба по зустрічці, на червоне світло.
Ні, ну, ні, на червоне, боже упаси.
Не їдете.
Да.
О,
Даже якщо жовтий, все хорош.
так. О, це позитивно. Друзі, от хочу зауважити, з нами працюють сьогодні от реально круті, класні професійні копи, які чітко пояснюють водіям правила дорожнього руху і виносять їм адмінпостанови. От я вважаю, країна має знати своїх героїв. Це один із них. Ну, дякую.
Супер, мужики.
Дякую, що поважаєте правила. Удачі вам. Щасливо, гарного дня.
Красава, красава, всі відео дивлюсь. Я б так сфоткався, ну блін, не можу вийти.
Нічого, та, дякую, дякую.
Ви супер, я би до вас у рейд, звісно.
Напишіть нам, напишіть нам.
Напишу.
На Борщазі якось зустрінемося.
Да.
Друзі, ну як бачите, традиція гарна знову відновлюється. Приїздить поліція і дарує порушникам штрафи, адмінпостанови. І я вважаю, це правильно, тому що закон, правила однакові для всіх. В нас в країні, якщо цього не дотримуватися, ну реально почнеться якийсь бардак. У нас в країні стільки ДТП через отаких їздунів. Тому я просто наразі не уявляю, в який спосіб їх ще можна стримати. Це, звичайно, повинна робити поліція, а ми їм будемо допомагати. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, репостіть це відео, коментуйте, так як ви любите активно це коментувати. А ми будемо приїжджати і допомагати чемним і вихованим водіям для того, щоб порушникам завжди казати: не будьте лосями.